Так, починаємо засідання гуманітарної комісії Фонтанської сільської ради. Е, присутні три члени комісії. Е, є комісія правомочною, тому розпочинаємо роботу комісії. Хто за, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Е, значить, у нас дуже велика кількість е, питань на, на цій сесії.
А що ви там сидите? А ми присутні, але нас не оголосили як присутні.
На цій сесії. Е, і там ні в кого немає там е, термінових там.
Розпишитесь як присутні.
Е, можемо починати так по порядку денному йти, да?
Давайте, так, порядку.
Значить, тоді у нас е, пункт два тринадцять, це стосується у нас е, нашого управління культури. І в цьому питанні ми перейменовуємо комунальну, комунальний заклад мистецька школа.
Да.
Е, Євгенія Валеріївна, будь, будь, будь ласка, там розкажіть нам, що, що йдеться.
Згідно. Так, е, у нас нещодавно був семінар стосовно того, що зараз є в зміни в постанові, всі мистецькі школи повинні бути перейменовані як у школа мистецтв. І в назві школи не повинно бути там Фонтанської сільської ради, наприклад, і, там, чи щось. Вона повинна просто школа мистецтв і, чи Фонтанська школа мистецтв. От я просто чесно, Фонтанська школа мистецтв, вона, мабуть, перейменована чи ні? Я от не бачила, чесно.
Так, давайте подивимося.
І вони ще повинні були внести зміни до статуту, наскільки я знаю.
Так, тут є питання про, про, про затвердження структури штатної чисельності школи мистецтв, про від, е, впорядкування умов оплати праці директора та працівників, про затвердження положення про порядок оплати та надання пільг по оплаті та за навчання в Фонтанській школі мистецтв.
Угу. Угу. Угу.
А у нас вже там платні послуги, да, у нас?
Там є платні послуги, так, батьківська плата їм йде на спецрахунок.
Угу. І вона у нас тепер буде називатися Фонтанська школа мистецтв.
Угу, так.
Фонтанська школа мистецтв. Так у нас там вже е, новий, да, керівник?
Там новий керівник Васякіна Юлія Анатоліївна, вона з вересня почала працювати на цій посаді. Чесно, дуже задоволена її роботою.
Да.
Так.
Так.
От сьогодні...
В хорошому смислі слова.
Ні, так, так, в доброму, гарному сенсі, тому що вони почали дуже активно. Я сподіваюся, що вони так і продовжать свою роботу. І сьогодні в них теж буде звітній концерт за перше півріччя о четвертій годині. І вони приймають активну участь не тільки як школа, а ще й взагалі у всіх заходах, які проводять культура, вони завжди з нами. Тому що раніше це було так, ну не завжди, але А зараз е, і там в них ще з'явилися два нових молодих педагоги. І я вам хочу сказати, що діти все ж таки на молодих педагогів пішли більше, і вони, ну, я кажу, що я дуже задоволена, як вони працюють. У них з'явилася сторінка, активно вони її ведуть. Ем, ну, тобто, взагалі в мене нарікань нема, чесно.
А скільки зараз там навчається дітей?
А зараз сто дев'ять дітей. У них два відділення: художнє і музичне.
Добре. Які будуть питання у членів комісії? Затверджуємо. А?
Следующий.
У нас затверджуємо питання? Да.
А штатна численність залишається та ж сама чи?
Так, поки що залишається так само, тому що в них були педагоги, які були за кордоном, і вони, ну, висвободили ці ставки, і на, цей, на ці ставки взяли молодих. Тобто вони не змінюються. Штатний розпис.
Ще які будуть питання у членів комісії? Немає. Є пропозиція підтвердити е, винесення на сесію цих питань. Два, ну, чотирьох питань стосовно мистецької школи. Нема заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Дякую. Так, йдемо далі. У нас наступне питання. У вас ще там ще питання?
Ну, я ж сижу так, в мене куча.
Так, і далі наше питання це два двадцять шість про внесення змін та доповнень до рішення Фонтанської сільської ради про затвердження програми розвитку і фінансування фінансової підтримки комунального підприємства «Спортивний клуб Крижанівський». У нас тут у нас раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, п'ять, п'ять питань по спортивному клубу. Так що ні? Можете доповісти у нас, що у нас відбувається в спортивному клубі, що ми, що ми затверджуємо, що ми, які рішення у нас там приймаються по вашому.
Евгения Олеговна подскажет.
Стосовно спортивного клубу, е, чесно, не буду прям детально, але те, що я знаю, е, на цей рік спортивний клуб планує переходити на нову е, штатний розпис і е, тарифну ставку. Тобто, якщо минуло, ну, минулі роки в них була сорок годинна, годинний тиждень робочий, то зараз вони перейдуть, як і заклади освіти, заклади культури, на тарифні ставки. Тобто вони будуть табелюватися згідно їх відпрацьованих годин і згідно тарифів, які там є для тренерів, головного бухгалтера. В них координатор був, він стає методистом.
спортивного клубу, е, і методист-інструктор, якщо я не помиляюсь. Ось, е, ну і що там ще? А, і, ну і згідно цього е, йде м, в них коригування статуту, е, тобто вони е, неприбуткові, тобто все, що було стосовно... Е, а, ну, ні, немає.
Ну, що не прибуткові?
М?
Що ми сьогодні робимо? Вони ж
А от прописано про
Ми...
плат...
затвердження порядку надання штатних платних послуг.
А, штатний плат. Вони теж хочуть, як і школа мистецтв, е, спробувати ввести е, платні послуги, батьківську плату на спецвиховок.
Навіть тут це, це окреме питання є. Порядок надання платних послуг комунальних.
Так, так. Вони хочуть спробувати, як це буде, але там є така умова, наскільки я е, пам'ятаю, що е, ці платні послуги будуть е, як додатковими для тих, хто захоче. Тобто ті е, вихованці, які хочуть, наприклад, додатково індивідуально займатися, це будуть як платні послуги. І це буде е, додатковий робочий час цього тренера, який буде потім е, оплачуватись от з цих коштів, які будуть внесені з батьківською платою. Але там ще є нюанси в тому плані, що є льготні категорії, пільгові, пільгові категорії, які можуть не сплачувати або сплачувати в меншому розмірі.
Що ми, скільки у нас секцій? Які у нас секції зараз в спортивному клубі?
П'ять секцій.
П'ять секцій.
Ну.
Бокс, вільна боротьба, футбол, баскетбол, акробатика, повітряна гімнастика,
Там шість секцій.
Сім. Вітрильний спорт.
загальна фізична підготовка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
От кажете, так п'ять?
Сім, сім.
Сім. Шаміль, Шаміль, сім.
А скільки тренерів?
У нас сім е- видів спорту.
Да. Один зараз не працює. Поэтому проводять.
Так, я хочу сказати, що у нас в боксі шістдесят три вихованця, вільна боротьба сорок сім, футбол вісімдесят дев'ять, баскетбол чотирнадцять, акробатика двадцять, повітряна гімнастика двадцять три, загальна фізична підготовка шістнадцять. А де вітрильний спорт?
Е, ну, це загальна фізична підготовка, тому що вони взимку не виходять на воду.
Угу. Зрозуміло. Так, і у вас тепер є, у вас тепер є свій бухгалтер?
Він в них і був.
І був?
Був обов'язково, так же ж вони ж окремо юридична одиниця, в них був бухгалтер.
А скільки тренерів?
Так, десь я бачу.
Якщо я не помиляюсь, дванадцять. Але не можу точно казати.
Я не бачу.
А директор спортивного клубу це ви? І скільки у вас тренерів?
Посчитать надо.
О.
Так.
Один з нас зараз знаходиться в простої.
Є.
Один студент.
Шаміль, є прохання матеріально-технічну базу вивчіть, будь ласка.
Да.
Щоб Ви хоча б знали, скільки там чого. І скільки вам коштів треба на програму? Знаєте, скільки коштів на програму? Розвитку фізичної та фі-, а?
Я не знаю.
Ну, я вам скажу. сто сорок сім тисяч сімсот шістдесят одна гривня сорок вісім копійок.
Це, мабуть, сто тисяч на
Це тільки на
А, ні, ні, ні,
командировочні.
командировочні зарплата, та ні, що то не то.
стоп, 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 стоп.
Ні, це,
Це мало.
чотирнадцять. Ні, ні, ні.
Це зовсім
Мало, так.
Ні, ні, стоп, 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 це, це я не так подивився.
мало.
це, мабуть, командировочні.
чотирнадцять мільйонів сімсот двадцять шість,
А,
Це теж ближче.
сімсот сімдесят шість гривень, сто сорок вісім, сто сорок вісім, да, гривень.
а, так це загалом.
Загальний обсяг фінансування фінансових ресурсів необхідних для реалізації програми чотирнадцять мільйонів. чотирнадцять сімсот сімдесят шість сорок вісім. Так, де я бачив тренерів ваших? Є тут.
Мабуть, у штатному розписі.
Да, штатний розпис, да. Ось є штатний розпис. Ну, чотирнадцять, по-моєму, якщо не помиляюсь, чотирнадцять чоловік у нас там було. А там не все. Три, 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 чотири,
Тут додаток попередньо. Це програма сама.
п'ять, шість, я не бачу.
Творчість. Додатка немає.
Ні.
Все.
Не заховався.
Не шукайте.
Не заховався.
Все тут.
Так. І що у нас передбачається на наступний рік? Скільки у нас там заходів там передбачається?
Е, Деякі тренери надали вже е, свої плани, які їм, е, ну, вони ж як, вони, кожен з них в якійсь федерації. І федерація надає на сл- на слідуючий рік е, свій план заходів. Тобто ці плани заходів вони надають е, в спортклуб, і ми їх е, учитуємо, тому що е, спортсмени можуть, ну, вони, е, для них це м, як ціль, щоб приймати участь у всіх цих заходах від федерації. Е, Тому всі, е, всі вони включені до плану на наступний рік.
Добре, які є запитання членів комісії до спортивного клубу Кажанівська? По матеріалам щось у нас є?
Я практично з матеріалами не знайомилась, тому в мене запитань немає. Бачу тільки порядок денний і все. Порядок денний, як кажуть, типовий затвердження штатного
Маша,
Ну, е,
розкладу, умови оплати
будь ласка, я
основні зміни,
праці,
не
мгм.
програми, таке інше.
записку.
Це бюджетна сесія, так.
Основні зміни — це те, що вони переходять на тарифну ставку. Ну, тобто це для них е, основна зміна цього року.
Стоимость сто штук у нас записка.
Е, Так, вони працюють, як працюють, ведуть заняття.
Файне освіщення цивільності.
І оця спроба ввести батьківську плату. Ну, згідно з цим, там є зміни до статуту.
Так, ну, у нас в програмі, да? Витрати на оплату праці чотири мільйони триста шістдесят п'ять гривень, нарахування на оплату праці дев'ятсот шістдесят тисяч гривень і предмет матеріали, обладнання та інвентар десять мільйонів, десять тисяч гривень. Оплата послуг шістдесят шість тисяч гривень. У нас основна йде на зарплату.
Что вы тогда говорите? Я ничего не слышу.
Я просто, просто дивлюся, як про, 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 про фінансовий план на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ну, в них е,
Видатки, затрати на зарплату праці чотири мільйони двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Нарахування на оплату праці дев'ятсот шістдесят тисяч гривень, предмети матеріалу, обладнання та інвентар десять тисяч гривень. Оплата послуг шістдесят шість тисяч гривень.
І все.
М?
поки що так, так, поки що мені.
Ну, в ціл- в цілому десь двадцять п'ятий рік п'ять мільйонів доларів плануємо. Так, станом.
А по програмі було чотирнадцять мільйонів
Це на, на, на,
Ну, це, мабуть,
озвучено.
на два, на два роки, на два роки, двадцять, двадцять,
на три, а, два. Угу.
Это, это только двадцать пятый год.
двадцять п'ятий, двадцять шостий, на два роки. Так, ну зрозуміло. Вам вистачить цих коштів чи ні?
Думаю, да,
А що у нас на ці, на, на, на змагання? На змагання у нас е, поїздки,
командировочні.
проживання, да. Це у нас звідки ці гроші беруться?
Собі проекти.
А?
Командировочні?
Це командировочні, там, проживання.
Ну, минулі роки виділялось близько ста тисяч на командировочні, а цього року, наскільки я пам'ятаю, не, не було.
Цього року було там сто і додаткові, да, якісь.
сто шістнадцять чи щось. Ну, наскільки...
А десять тисяч на обладнання, на інвентар — це не замало вам?
Ну, ці десять тисяч, як я зрозуміла, бухгалтер заложила в канцелярію і якісь основні такі потреби.
Угу.
А вже ж на інвентар десять тисяч це, ну, замало.
Це взагалі нічого.
Це нічого так. Але було таке завдання, що ми е, як, по мінімуму.
Ну, я розумію, щоб відкрити рахунок, треба хоч якусь мінімальну суму закласти, щоб потім можна вносити зміни до бюджету і, звичайно, цю суму збільшувати.
Угу.
Я це все розумію.
Ну так.
І мені тільки не зрозуміло, як вони будуть їздити.
Командир, з командировочні все.
Ну, як <laughs> це таке ж е, дещо, от е, навіть цього року не всі ж командировочні були сплачені, тому що вони їздять набагато більше, ніж було грошей на командировочні.
Вносять зміни до програми, так.
Е, В більшості своїх випадків батьки, батьки, так.
Батьки платять, так? Да?
Три командировки оплатили. Это футбол, борьба и бокс. Все остальное это участие.
Все, да, все. Але от е, ми готуємо звіт, е, за, ну, річний звіт текстовий кожного року, який ми потім передаємо в сільраду. Цього року в них набагато більше результатів і досягнень, наприклад, навіть ніж минулого року. У нас деякі спортсмени вже декілька разів і за кордон виїжджали, і теж показували гарні результати. Ось, і вільна боротьба, і в нас от сьогодні я з Третьяковим розмовляла, цього року декілька хлопців перейшли у клуби Європи, спорт, ну, футбольні клуби Європи, тому що от зараз я сьогодні писала листа в Агенцію регіонального розвитку Одеської області, вони зараз запускають нову програму стосовно благоустрою футбольних полів.
Ну, там вільна боротьба у нас тут витягувала.
І так як в нас є проєкт, він, правда, за двадцять перший рік, але він є, проєкт футбольного поля в Фонтанці біля клубу зі школою, це велике. Ось, то будемо старатися ну, прийняти участь у цій програмі, можливо, нам щось допоможуть в цьому питанні.
Стадіон.
Ось, і коли в нас буде велике професійне поле, то наші футболісти вже зможуть, зможуть займатися повноцінно у нас в громаді, їм не потрібно буде, буде наших кращих гравців віддавати в якісь інші клуби, тому що ми, наші тренери вирощують до певного віку, ну там за, за розміром поля, а далі вони вимушені кудись пристраювати. А зараз, якщо ми це зробимо, ну і крім того, це ж взагалі, якщо в нас буде таке в громаді гарне поле, то ми зможемо і на своїй території приймати якісь змагання, проводити, і гостей приймати, і, можливо, приймати участь. У нас ще ж є ще програми для дорослих, які от між О Т Г і тому подібне. Тобто це для нас теж буде дуже таким розвитком спорту в нашому регіоні.
Так, у нас нових видів, видів спорту не буде, да, в цьому, в наступному році, не? Ті, які є, будемо розвивати. Добре, ще які запитання у членів комісії немає? Підтримуємо розгляд, розгляд цих питань на сесії. Хто за? Дякую. Дякую, Шаміль. Е, прохання вивчити матеріально-технічну базу, щоб, знаєш, От зубов отскакивал. И сколько денег у тебя, и сколько тренеров, и сколько всего остального.
Не сколько денег, сколько видов спорта. Вот, допустим, у нас одна э, полотна и акробатика, это он как один вид спорта считается.
Добре, да. Да.
При требовании у нас там простой, там одна, один тренер, и он сразу ведет и акробатику, и эти полотна.
Все, тоді йдемо далі. Значить, у нас наступне питання — це про управління культури. У нас ще є управління культури? У нас ще є якась культура?
У нас є, вже ж є і якась <laughs> гарна, яка виховує патріотичний дух нашої молоді.
У нас є два питання, да?
А до мене
Це два тридцять один про затвердження положення про преміювання працівників
преміювання.
Угу.
управління, управління та закладів культури управління культури, малого молоді та спорту, да?
Так. Угу.
І два тридцять два про затвердження положення про преміювання начальника управління культури, молоді та спорту.
Угу. Так.
Да.
Так.
Слухаємо, Євгенія Олеговна.
Е, що в нас нового, сподіваємось, буде на цей рік, це те, що в штаті Фонтанського будинку культури е, повинні додати нам дві штатні одиниці для охоронців, е, в зв'язку з тим, що в нас повинно відкритися ось-ось укриття. Тобто ці охоронці, вони будуть на нічний час, коли буде повинно слідкувати за укриттям. Так, так як воно повинно бути відкрито цілодобово. Все інше в нас не змінюється. А, ще, якщо приймуть все ж таки рішення, ми плануємо відкрити і вивести з простою наш Крижанівський будинок культури. Але це за умови ще, ну, от зараз соціальна служба нам допомагає звільнити приміщення будинку культури, і як тільки це станеться, то ми готові до роботи.
Да, активно, я би сказав.
В нас зараз з Крижанівського будинку культури виведена з простою керівник танцювального колективу, тому що вони з батьками орендують приміщення окремо і займаються в повному обсязі. Ось, і... А все, ну, а якщо в нас все ж таки повернуть нам приміщення, то ми вже повертаємось до клубу і починаємо працювати. Ще в нас, для нас це важливо. Чому? Тому що в нас є два колективи, які мають звання народний. І цього року в нас всі інші колективи, які є в нас в будинку культури, вони за, захистили це звання, підтвердили його. Тобто всі наші керівники пройшли і атестацію, і підтвердили звання зразкове або народне, ну, в залежності від року, віку, віку їх вихованців. Тому що в нас є і дорослі колективи, і дитячі. Дитячі – це зразкові, народні – це дорослі.
Ось. І в нас ще от два є колективи, які стають в чергу, тому що і в нас є ще шанс, що, ну, як е, говорила з комісією, коли вони в нас були, що наступного року ми ще будемо пробувати наш е, танцювальний колектив Крижанівського будинку культури подати на захист. Тобто, якщо все буде добре, то в нас ще буде один колектив, який отримує це звання, а ці звання дають нам акредитацію наших закладів культури, тобто, ну, як престижність. І це е, як відображається теж в невеликому обсязі, але відображається на їх заробітній платі по тарифним ставкам. Тому що якщо вони мають гідну акредитацію, то там вони є не поза групою і отримують в повному обсязі їх тарифні ставки.
А